Приповісті Соломона. Глава 12. Хто любить повчання, той любить знання, а хто ненавидить картання, той нерозумний. Добрий отримує милість від Господа, а людину, винахідливу у злому, він осудить. Беззаконням людина не стане сильною, а коріння праведних не похитнути. Самовіддана жінка – вінець для свого чоловіка, а та, що засоромлює, наче гниль у його кістках. Роздуми праведних – правда, а задуми безбожних – обман. Слова безбожних – наче засідка для кровопролиття, а уста праведних є порятунком для них. Якщо повалити безбожних, вони зникають, а дім праведних стоятиме. Людину хвалять згідно з її розумом, а недоумкуватий в погорді. Кращий простий чоловік, який сам собі слуга, ніж той, хто вважає себе поважним, але потребує хліба. Праведний знає і про життя своєї худоби, а серце безбожного жорстоке. Хто обробляє своє поле, матиме вдосталь хліба, а хто ганяється за марним, розуму немає. Безбожний прагне неправедної здобичі, а корінь праведних приносить плоди. Пастка злого – гріх його уст, а праведний виривається з біди. Від плодів своїх уст людина наповнюється добром, праця людських рук повертається до неї. Дорога нерозумного пряма в його очах, а той, хто прислухається до поради, мудрий. Гнів нерозумного виявляється відразу, а кмітливий приховує своє безчестя. Хто дає вірні свідчення, той говорить правду, а неправдивий свідок – обман. Є такий, що говорить, наче мечем рубає, а мова мудрих – то ліки. Уста праведні повік пробувають, а брехливий язик лише на мить. Підступність у серці тих, хто замишляє зло, а в тих, хто спонукає до миру, радість. Жодне зло не зустрінеться праведникові, а безбожні сповняться злом.
Обманливі уста – огида для Господа, а хто виявляє вірність, той йому милий. Розумна людина приховує знання, а серце нерозумних виказує глупоту. Рука дбайливих пануватиме, а лінивство веде до рабства. Журба у серці людини пригнічує її, а добре слово її звеселяє. Праведник уважно підбирає своїх друзів, і дорога безбожних зводить їх на манівці. Ледачий не зажарить собі й дичини, а багатство старанної людини цінне. На дорозі правди – життя, і в подорожі по цій стежці немає смерті.